Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку, і ми продовжуємо з вами вивчати числа та цифри. Гра у цирку. Погляньте, дітки, які тварини виступають у цирку. Порахуйте, скільки всього тваринок тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тож скільки тваринок? 8 тварин. А тепер давайте полічимо з вами навпаки. Від 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Скажіть, дітки, а хто виступав першим? Кролик. А останнім? Слоник, правильно. А хто виступав за мавпою? Собачка, вірно. А хто був перед левом? Ведмедик. А який за порядком був тигр? П'ятий, вірно. А мавпа? Друга. А слон? Восьмий, правильно. А скільки тваринок тут диких? 6, вірно. А свійських? 2. Молодці. Гра фокусник. Оскільки ми сьогодні говоримо про цирк, тож я побуду трошки фокусником. Погляньте, у нас тут є м'ячі для жонглювання. Я попрошу вас порахувати їх і запам'ятати, скільки їх тут. А тепер закрийте очі. А тепер скажіть, скільки було м'ячів на початку? І викладіть стільки ж синіх квадратів.
Скільки м'ячів я додала? Стільки ж покладіть зелених квадратів. Скільки всього зараз м'ячів? 7, вірно. Як ми отримали число 7? До 6 додали 1. Правильно. І ще раз заплющте очі. Що в нас змінилося? Скільки ви бачите тут м'ячів? Правильно, їх стало 8. Тож покажіть за допомогою квадратів, як утворилося число 8. А тепер скажіть, як утворюється кожне наступне число в ряді чисел? Додаючи до нього 1, ми отримуємо наступне число. Вправа паровоз. У нас тут з вами є паровоз із вагончиками. Порахуйте, скільки тут вагонів. 8. А скільки буде, якщо я додам іще один? Їх стало 9. А у математиці, щоб записати, що предметів 9, є цифра 9. Обведіть пальчиком цифру 9. А зараз пограємо із лічильними паличками. Викладіть із 8 лічильних паличок будиночок. Скільки поверхів у вашому будиночку? Один поверх. А тепер візьміть ще одну паличку і покладіть її так, щоб у будиночку стало 2 поверхи.
Скільки всього паличок ви використали? 9 паличок. Гра «Відгадай та покажи». Умови гри наступні. Я вам буду ставити запитання, а вам необхідно показати відповідь карткою цифрою. Тож, готові? Скільки пір року? Скільки днів тижня? Скільки козенят у казці «Вовк та семеро козенят»? Скільки ведмедів зустріла Маша у казці «Три ведмеді»? А скільки лисичок було у казці «Колобок»? Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про яке число сьогодні ми з вами говорили? Про число 9. Як його можна утворити? До 8 додати 1, і ми отримаємо число 9. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!